Розв'яжемо задачу на закон об'ємних відношень, закон Гей-Люссака. Об'єм пропанового балона газового пальника становить вісім літрів. Обчисліть об'єм кисню та повітря, затрачених на повне спалювання вмісту даного балона. Усі вимірювання виконано за однакових умов. Робимо скорочений запис умови. Дано. Об'єм балона вісім літрів, отож і об'єм газу, газ пропан, С три H вісім, вісім літрів. Обчисліть об'єм кисню та повітря, що витратиться на спалювання. Об'єм кисню та об'єм повітря. Згоряє газ пропан. Запишемо рівняння хімічної реакції. Пропан – насичений вуглеводень, горючий і є наповнювачем таких актуальних на сьогодні газових пальників. Пам'ятаємо, що при горінні вуглеводнів одержимо два продукти – вуглекислий газ та вода. Зрівнюємо коефіцієнти, починаємо з карбону. три, запишемо три, гідрогену вісім, чотири, оксигену три помножити на два – шість, плюс чотири – десять. У лівій частині ставимо п'ятірку перед киснем. Урівняли коефіцієнти. З якими речовинами працюємо? Пропан та кисень. Підкреслюємо дані речовини. Пропану вісім літрів. Над пропаном пишемо вісім літрів. Знайти об'єм кисню над киснем х літрів. Пропан та кисень – газоподібні речовини. У мові йде мова за об'єми. Пригадуємо закон об'ємних відношень, закон Гей-Люссака. Об'єми газоподібних реагуючих речовин та газоподібних продуктів реакції відносяться між собою як невеликі цілі числа. Ми знаємо, що ці невеликі числа – це є коефіцієнти. Перед пропаном один, отож один літр, перед киснем п'ять, отож п'ять літрів. Одержали співвідношення вісім літрів до одного літра, як х літрів до п'яти літрів.
Обчислюємо, х дорівнює сорок літрів. Пояснимо об'єм кисню сорок літрів. Отож, для спалювання восьми літрів пропану необхідно сорок літрів кисню. Але в задачі запитують, а повітря скільки потрібно для спалювання? Пам'ятаємо, що у повітрі в сто відсотках повітря міститься двадцять один відсоток кисню. Отож, у ста літрах повітря буде міститися двадцять одна літра кисню. Так і запишемо. У ста літрах повітря міститься, можна отаку стрілочку показати, у ста літрах повітря міститься двадцять одна літра кисню. А нам потрібно дізнатися, в якій кількості повітря міститься сорок літрів кисню. сорок літрів кисню у невідомій кількості повітря. Оскільки в нас х є, пропоную записати ікс один. У ікс один літра повітря міститься сорок літрів кисню. Одержимо х звідси становить сто дев'яносто цілих п'ять десятих літра. Об'єм повітря сто дев'яносто цілих п'ять десятих літра. Записуємо відповідь. Відповідь. На спалювання газу, що міститься в балоні об'ємом вісім літрів газу пропану, необхідно затратити сорок літрів кисню та сто дев'яносто цілих п'ять десятих літра повітря.